Привіт, друзі! Сьогодні я підготувала для вас рецепт, який обожнюють усі. Пухкі м'які пампушки з часниковим ароматним маслом. Це ідеальне доповнення до борщу, супу чи навіть просто як самостійна закуска. Смак просто неймовірний. А головне, готуються вони дуже просто, без складних інгредієнтів і зайвих клопотів. Я поділюсь з вами всіми секретами, щоб ваші пампушки вийшли ідеальними, повітряними та ароматними. Тож обов'язково залишайтеся зі мною до кінця відео. Ставте лайк, якщо теж любите домашню випічку, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні рецепти. А тепер почнемо готувати. Для початку готуємо опару. У тепле, але не гаряче молоко додаємо сухі дріжджі та цукор. Перемішуємо опару і відставляємо на п'ятнадцять хвилин в тепле місце, накривши рушником для того, щоб дріжджі активізувались. Тепер переходимо до замішування тіста. В окрему велику миску просіємо борошно, додаємо сіль, щоб збалансувати смак, яйце кімнатної температури і вливаємо нашу опару. Далі найприємніша частинка. Вливаємо розтоплене вершкове масло і починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою або лопаткою, а потім руками. Тісто м'яке, трохи липне до рук, але не варто додавати зайвого борошна. Це зробить пампушки забитими. п'ять хвилин замішування і ви помітите, як тісто стає гладеньким, пружним і еластичним. Перекладаємо тісто в змащену олією миску, накриваємо харчовою плівкою та рушником. Відставляємо на одну годину в тепле місце. Через годину тісто збільшилося удвічі, стало м'яким повітряним. Знімаємо плівку і натискаємо на тісто рукою, щоб випустити зайве повітря. Тепер викладаємо його на стіл і ось важливий момент. Борошно тут не використовуємо. Розділяємо тісто на вісім рівних частинок. А тепер формуємо кульки. Підгинаємо краї тіста до центру і отримуємо ідеальні гладенькі заготовки. Викладаємо наші кульки у форму для випікання, яку попередньо змащуємо олією. Накриваємо харчовою плівкою і даємо їм ще двадцять хвилин відпочити. Далі збиваємо одне яйце та перед випіканням змащуємо пампушки. Це зробить їх золотистими та апетитними. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо двадцять-двадцять дві хвилини. Поки пампушки гарячі, робимо ідеальне доповнення чесникове масло. У м'яке вершкове масло додаємо свіжу зелень та подрібнений часник. Перемішуємо, і ця ароматна суміш вже готова. Змащуємо гарячі пампушки часниковим маслом, і ви одразу побачите, як масло тане, проникає в кожен шматочок, а часник і зелень розкривають свій аромат. І ось вони, ідеальні пампушки. М'які, ароматні, з ніжною скоринкою. Вони чудово підійдуть до борщу, супу або просто як самостійна закуска. Обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть у коментарях, чи сподобався він вам. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам теплих, смачних моментів і завжди чудового настрою. До зустрічі!